Вітаю вас, шановні телеглядачі. На ваших екранах програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоритимемо про мобілізацію на теренах Надвірнянського району та всі аспекти, які стосуються цієї, як виявилось, нелегкої справи. Спілкуватись будемо із тимчасово виконуючим обов'язків комісара Надвірнянського Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату Володимиром Ярмощуком. Вітаю вас. Та першим заступником голови Надвірнянської районної державної адміністрації Андрієм Криським. Вітаю.
Вітаю.
Перш за все, Володимир Сергійович, поясніть, будь ласка, яка основна мета цієї мобілізації, яка оголошена, і хто під час ось цієї четвертої хвилі буде призиватися до військової служби?
Згідно указу президента України номер 15 4 січня, ви знаєте, що вступила четверта хвиля мобілізації з метою підтримання бойової та мобілізаційної готовності Збройних сил України та інших військових формувань України на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки України, на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пунктів 1, 17, 20 частини 1 статті 106 Конституції України президент оголосив мобілізацію. Значить, основною метою четвертої хвилі мобілізації є це ротація особового складу, який був призваний під час першої хвилі мобілізації, яка проходила в березні місяці, зменшення навантаження психологічного на особовий склад і поліпшення підготовки військовослужбовців Збройних сил України.
Чи можете сказати, куди будуть направлятись військовозобов'язані, які пройдуть медичну комісію?
Так, ті військовозобов'язані, які пройдуть медичну комісію і будуть придатні за станом здоров'я, будуть направлятися в учбові центри. Військовослужбовці нашого району будуть відправлятися в 233-й загальновійськовий полігон, це Рівненська область, де будуть переходити перепідготовку на цьому полігоні 25 днів. Після того ще будуть вони 30 днів проходити бойове злагодження. Після проходження бойового злагодження вони будуть направлені в зону антитерористичної операції для зміни ротації того особового складу, який зараз знаходиться там, виконує бойове завдання за призначенням. Це для солдатів. Офіцери, які будуть призвані зараз під час четвертої хвилі мобілізації, будуть направлені на офіцерські курси перепідготовки. Офіцерські курси перепідготовки, їх на даний момент є 10 курсів. Вони знаходяться в місті Івано-Франківську на базі кафедри нафти і газу, готують перепідготовка спеціалістів паливно-мастильних матеріалів. На базі Київської військово-медичної академії проходять лікарі. На базі Харківського університету проходять підготовку інші спеціальності. На базі Львівської академії сухопутних військ проходять офіцери командних, танкісти, сухопутчики, артилеристи.
Зрозуміло, що мобілізація триває вже не перший день, вона розпочалась не сьогодні, четверта хвиля. Як в цілому проходить мобілізація в Надвірнянському районі, з якими проблемами стикнулись, зокрема військовий комісаріат і ті органи, які приймають участь в цьому процесі призову? Скільком людям взагалі от на теренах району вже роздано повістки, ну, яка в цілому ситуація наразі?
Наразі ситуація дуже важка, тому що дуже багато військовозобов'язаних, які підлягають мобілізації, виїхали за кордон, виїхали в Росію, виїхали в інші країни Європи, а ті, які не виїхали, свідомо відмовляються від вручення повісток. Їхні матері чи дружини говорять, їх нема вдома і не можуть пояснити цим. На даний момент, що в Надвірнянському районі вручено близько 1500 повісток, військовий комісаріат з'явилося близько 200 військовозобов'язаних з 1500 повісток. Також кожен день у нас виїжджають 5 мобільних груп, які виїжджають в сільські ради, допомагають сільським радам вручати повістки. Це представник військового комісаріату, представник районної державної адміністрації і представник органів Міністерства внутрішніх справ. Ну, в цілому ситуація <clears throat> вкрай важка. Будемо говорити, є такі села, які дуже багато відмовляються. Це, можемо сказати, Надвірна, де по Надвірні було вручено, було на вручення близько 260 повісток, із тих 260 міський голова вручив тільки 7. І пояснюється це тим, що немає на даний момент на території Надвірної і покинули Надвірнянський район за межі. І близько 20 чоловік, які відмовилися від вручення цих повісток. Це по місті Надвірні.
Ну, зрозуміло, що така проблема скоріше полягає через те, що якийсь є внутрішній дисонанс, скажімо, от поки там на Сході тривають бойові дії, інша частина України живе собі якимось зовсім іншим життям, тобто працюють нічні клуби, працюють бари, ну, фактично про війну тут, ну, так говорять тільки з екранів телевізорів і, зокрема, до вищого керівництва держави є дуже багато запитань. От, можливо, це і є тією причиною, чому військовозобов'язані відмовляються або переховуються від військового комісаріату. Однак, яка роль от саме органів, скажімо, місцевого самоврядування, районної влади в процесі мобілізації, в сприянні чи, можливо, якомусь іншому, ну, в інших факторах, які мають бути надані в допомозі при мобілізації. Пане Андрію, розкажіть детальніше.
Я відповім на це запитання. Справа в тому, якщо в загальному сказати, то захист своєї держави – це є обов'язок кожного громадянина України, і невиконання обов'язку, цей обов'язок записаний в Конституції України. Дійсно, прийнято указ про часткову мобілізацію, і ця часткова мобілізація проходить відповідно до закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Зрозуміло, що згідно даного нормативного акту обов'язок організації мобілізації покладається на місцеві органи виконавчої влади разом з військовим комісаріатом, а також на виконавчі органи сільських, селищних і міських рад. Тобто першим обов'язком якраз влади разом з військкоматом є забезпечення проходження мобілізації згідно закону, згідно указу президента. Відповідно, одним з таких обов'язків якраз є оповіщення військовозобов'язаних, які можуть підлягати мобілізації. Ну, крім тих, яким надається відстрочка по мобілізації, покладається на органи виконавчої влади і на органи місцевого самоврядування, тобто виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад. Відповідно, саме працівники сільських, селищних рад, працівники житлово-експлуатаційних організацій, об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків, на них покладається обов'язок оповіщення громадян, які підлягають мобілізації. Тобто, а оповіщення в нас проходить відповідно шляхом вручення відповідних повісток, встановленого законодавством зразка. І такі ж шляхи, відповідно до чинного законодавства, шляхами вручення повісток є, перше, це є отримання повістки від уповноважених працівників виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тобто у нас в сільських радах є особи, тобто начальники військово-облікових столів, на яких покладено такий обов'язок, де немає таких посад, тобто в невеликих селах, покладається на іншу особу, як правило, це секретар сільської ради. В міських населених пунктах також це покладається на виконавчі органи міської ради, але уповноваженими в даному випадку є працівники житлово-експлуатаційних та інших організацій. Тобто це є перший шлях. Другий шлях вручення повісток, Оповіщення йде через відповідні структурні підрозділи підприємств, установ, організацій. Це означає, що такі повістки цілком законно можуть вручатися по місцю роботи на підприємстві військовозобов'язаних. Тобто це є в межах чинного законодавства. І, відповідно, через ЖЕКи. Крім того, враховуючи, що це є обов'язок місцевих органів виконавчої влади, так, у нас в районі, як вже казав Володимир Сергійович, в допомогу цим працівникам працюють мобільні групи, які виїжджають в населені пункти і, відповідно, здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, які можуть бути призвані, тобто мобілізовані. Зрозуміло, що це оповіщення, це не означає, що одразу особа, яка отримала повістку, однозначно відправиться там чи в навчальний центр, чи в зону АТО. Відповідно, передує цьому проходження медичної комісії, і як було вже сказано, що неодноразово в засобах масової інформації говорилося, що якісний відбір повинен бути, тобто в першу чергу це мають бути здорові громадяни, патріотично налаштовані, тобто морально готові бути мобілізованими, зрозуміло, так, ну і відповідно, то вже, напевно, військовий комісар, відповідно також до військово-облікових спеціальностей.
Так, військово-облікові спеціальності згідно заявок військових частин.
Так, тобто мобілізують тих осіб, які мають вже певну підготовку, відповідно, здобули якусь військово-облікову спеціальність і ті спеціальності, яких потребують зараз Збройні сили.
Тобто, відповідно до законодавства, повістку може вручати не тільки представник військового комісаріату, але і людина із органів місцевого самоврядування, наскільки.
Так, як з органів місцевого самоврядування,
Ні, представник військового комісаріату не повинен вручати повістку, повинні вручати повістку начальники військово-облікових столів і ЖЕКів.
Угу.
Працівники військового комісаріату допомагають їм вручення повісток, тому що багато начальників ВОЗ, які просто бояться йти, тому що їм погрожують, якщо вони прийшли, там, чому там до мене прийшли, чому не до іншого прийшли. І тому ми прийняли таке рішення разом з Андрієм Васильовичем, щоб спільно ми допомогли головам сільських рад, начальника військово-облікових столів, де склалася вкрай важка ситуація в цих населених пунктах, допомогти врученню повісток.
Тому що зараз шириться дуже багато інформації про те, що, мовляв, повістку має вручити обов'язково людина із військового комісаріату.
шляхом мобільних груп.
Це неправильно, це такого нема.
І це...
Це в статті 18 закону України, де чітко вказано, що Органи місцевого самоврядування вручають повістки. Це чітко написано.
Ну, я можу зацитувати, так, організовують під час мобілізації в установленому порядку своєчасне оповіщення та прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації у порядку, визначеному чинним законодавством.
Ви також сказали про те, що повістки вручаються працівникам підприємств. Розуміємо, що на території Надвірнянського району, в принципі, вже не так багато підприємств, які працюють, які, тим не менше, є ну, надзвичайно важливі для районного бюджету, тобто вони є бюджетоутворюючими. Людям, які працюють на цих підприємствах, коли вручається повістка, чи не існує загроза, скажімо, того, що виробництво буде зірваним? Ну, тобто, чи враховується зайнятість осіб, ті, які тобто тих осіб, яким вручається повістка?
Однозначно враховується, тому що законодавством передбачено для таких підприємств, які виконують відповідно стратегічні якісь завдання,
Бронювання.
бронювання. Тобто,
На цих підприємствах люди напередодні четвертої хвилі мобілізації, ці люди, які определяють, будемо казати, їхню бойову готовність, вони заброньовані і не будуть призвані під час четвертої хвилі мобілізації.
На черговому засіданні сесії районної ради депутатам, ну, тобто ви оголосили про те, що депутатам будуть роздані повістки. В коридорі знаходився представник військового комісаріату, який повинен був роздавати ці повістки. Чи вручили повістки депутатам і як вони відреагували на це?
Значить, вручили ми повістки депутатам. Значить, 16, було вручено 16 повісток, 13 районної ради і 3 міської ради. Для проходження медичної комісії на даний момент прибуло 5 депутатів районної ради і 2 депутати міської ради. Але слід врахувати той факт, що більшість тих депутатів, яким були вручені повістки, цю комісію медичну пройшли вже під час, будемо говорити, третьої хвилі мобілізації в липні-серпні місяці, а медичний огляд цієї комісії дійсний на протязі року.
Також от питання, яке турбує зараз багатьох, роз'ясніть відмінності між мобілізацією, так і призовом на строкову службу. Зараз під час четвертої хвилі чи відбувається і те, і інше, чи зараз відбувається тільки мобілізація?
Відмінності між мобілізацією на строкову службу полягає в першу чергу в тому, що термін строкової служби чітко, чітко визначений законодавством України. Тоді як військовозобов'язані мобілізуються на особливий період, і тривалість цього особливого періоду може тривати місяць, два, рік. От. І основна відмінність категорії людей, що відповідають під час призову мобілізації на строкову військову службу, як ви знаєте, що зараз будуть призиватися особи в віці не від 18, а від 20 років до 27 років. А мобілізація підлягає особи віці від 20 до 60 років.
Тобто під час четвертої хвилі будуть призиватись люди і на строкову службу, чи тільки мобілізуватись для ротації військових в зоні АТО?
Значить, зі слів президента, що відбудеться і призов на військову службу у березні, травні, червні місяці цього року відбудеться.
У березні.
Відбудеться призов. Ну, поки що указу президента нема, ну, не можу вам сказати, коли це буде. Думаю, що в березні місяці має вже буде вийти указ президента на призив на строкову військову службу. Але, як сказав президент, що ці особи, які будуть призвані на строкову військову службу, вони будуть відправлені в військові частини забезпечення. І ні один із тих призовників, які будуть призвані на строкову військову службу, не буде відправлений в зону АТО.
Тобто виходить, що під час четвертої хвилі мобілізації тим особам, які раніше не служили в армії і не мають військових спеціальностей, тобто не мають військових кафедр, повістки вручатись не будуть. Тому що вони ж не служили в армії, вони не мають військової спеціальності.
Значить, ці особи, військовозобов'язані, яким більше 25 років, які не проходили військову службу, тобто навчалися, чи мали відстрочку з інших причин, але мають спеціальності, які будуть потрібні, задіяні, буде дефіцитний ВОЗ військово-облікової спеціальності, тоді ці особи можуть бути призвані на навчальні центри для перепідготовки.
Тобто не обов'язково мати військову спеціальність, вона може бути цивільною, але
Не обов'язково мати військову, вона може бути цивільна, а вона буде дефіцитна, ця спеціальність. І ці особи, які за станом здоров'я будуть придатні до військової служби, вони будуть також призвані під час четвертої хвилі мобілізації.
можете коротко, принаймні, в якому напрямку ці спеціальності потенційно могли би рухатись? Тобто це якісь технічні?
Так, це технічні, це водії, будемо казати, першого класу, мотористи, електрогазозварювальники, електрики, дуже такі це спеціальності.
Під час от уже мобілізації на строкову військову службу, тобто яка по планах має відбутись в березні, повинні призиватись вже всі, тобто звичайні рядові люди, які просто придатні за станом здоров'я.
Ні, не звичайні рядові, а це призовники. Це призовники в віці від 20 до 27 років, які втратили право на відстрочку.
Ну, я розумію, ну тобто, ви вже згадували про те, що, зокрема, підприємства мають можливість бронювати, тобто певну кількість осіб, які працюють на цьому підприємстві і не будуть призвані під час мобілізації. Які ще категорії населення мають право на відстрочку?
Ну, значить, перше, це мають право на відстрочку заброньовані, як ми говорили, до визнані військово-лікарськими комісіями тимчасово непридатні за станом здоров'я. Далі чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років.
Жінки чи чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина, інвалід першої чи другої групи віком до 23 років, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, <clears throat> зайняті за постійним доглядом за особами, що перебувають відповідно до законодавства України в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Також народні депутати та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання, студенти-аспіранти.
Одним із, ну, скажімо так, вирішальних факторів при самому початку, при перших хвилях мобілізації, це була наявність добровольців, великої кількості людей, які ну, тобто, записувались в добровольчі батальйони, приходили самовільно, зголошувались до військового комісаріату для проходження військової служби. Яка ситуація із добровольцями зараз? І якщо такі люди з'являються до військового комісаріату, то куди вони направляються? Це в якісь частини ЗСУ чи знову ж таки в добровольчі батальйони?
Значить, на сьогоднішній день в нашому Надвірнянському Богородчанському військовому комісаріаті записалося 17 добровольців на сьогоднішній день. Ці добровольці будуть направлені також в учбові навчальні центри для перепідготовки. Вони ніякі добровольчі батальйони не будуть відправлятися, вони будуть відправлятися для підготовки для Збройних сил України.
Зрозуміло. І на сам кінець нашої програми, можливо, звернення до наших громадян, які вагаються чи втікають від військового комісаріату. Але якщо можна, тобто, зрозуміло, що є фактори, якими можна вплинути на людину, тобто передбачена кримінальна якась відповідальність і таке інше. Якщо можна, переконайте людей, не, ну, так не залякуйте, <laughs> а переконайте людей, щоб вони зголошувались до Збройних сил.
Дякую.
Будь ласка.
Значить, шановні краяни, надвірнянці, я звертаюся до вас, що зараз настав дуже важкий період для нашої держави. Наші сини, ваші батьки зараз знаходяться, виконують свій обов'язок на східних теренах нашої держави, де були призвані під час трьох хвиль мобілізації. Вони вже відбувають там вже свій рік. Значить, прийшов цей час, коли їх треба замінити, дати їм відпочити, тому що в них є діти, в них є матері, в них є жінки, які чекають.
Дуже багато населення чомусь відмовляється, незрозумілих причин, їдуть в Росію, їдуть в Європу. Ну хто ж тоді буде боронити нашу країну, коли, не дай Бог, цей ворог не тільки буде на східних кордонах, а піде далі на територію України. Звертаюся до вас з великим проханням. Може, комусь не дійшли повістки, незрозуміло з яких причин. Приходьте в військовий комісаріат, який працює цілодобово в місті Надвірні. Звертайтеся, записуйтесь добровольцями, поповнюйте ряди Збройних сил України. Військове фінансове забезпечення зараз військовослужбовця, який призваний по мобілізації, буде складати від його військового звання і військової спеціальності від 6 тисяч до 10 тисяч гривень в зоні АТО. Також ці військовослужбовці, які будуть призвані на військову службу, після закінчення служби всі отримують посвідчення учасника бойових дій, будуть користуватися пільгами згідно чинного законодавства. А також перешкоджають проведення мобілізації різні слухи, які проходять по Надвірні. Недавно у селі Пасічна з'явився слух, що двоє військовослужбовців з села Пасічна загинули. Та хочу вас сказати, що ці хлопці, які говорили, що вони загинули, я з ними зв'язався в неділю особисто по телефону, вони живі і здорові. Один із них зараз знаходиться в відпустці, а другий зараз рядовий Жеврук виконує своє завдання за призначенням в зоні бойових дій в Дебальцево. Також хочу, щоб такі слухи більш не розпространялися на території району. Це спеціально хтось робить провокації, щоб люди боялися, ухилялися, не приходили по повістках під час мобілізації. Дякую.
Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із тимчасово виконуючим обов'язки комісара Надвірнянського Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату Володимиром Ярмощуком. Перепрошую, дякую.
Ярмощуком.
Та першим заступником голови Надвірнянської районної державної адміністрації Андрієм Крицьким. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.